Ми зустрічаємо новорічне свято. Тут буде сміх і радості багато. Тож дзвінко пісню заведемо і хоровод усі підемо.
З Новим роком, любі друзі, ми вас всіх вітаємо і найкращого у світі щиро побажаємо.
Падав сніг на поріг, дід зліпив собі пиріг. Поки жарив, поки пік, то пиріг водою стік.
Гарну традицію радувати своїх вихованців напередодні новорічно-різдвяних свят колектив спортивного клубу «Пульсар» підтримав цьогоріч. Дітям влаштували тематичну розвагу.
Мы уже давно отошли от традиционной схемы Деда Мороза и Снегурочки. У нас тематические вечера. Сегодня у нас то, что присуще каждому маленькому человечку. Это желание пошалить, попроказничать. Сегодня они здесь пиратствовали.
Основна мета нашої подорожі була для дітей – це пошук скарбів. Ви ж самі розумієте, ви бачили все на власні очі. Вони знайшли свої скарби і потім вирушили на острів Фруктовий рай. Зараз вони поповнюють свої, кажуть, енергетичні втрати.
Частувати піратів ми будемо сьогодні піратськими стравами, соком, фруктами і печивом, солодощами.
Солодощам передували виснажливі випробування. Усі діти були задіяні в командній грі. Демонстрували вони спритність, спробувавши себе в ролі детективів у пошуках шматків піратської карти.
Так як це спортивний клуб, то ми передбачили і прыжки, і стрибки, і біг, і перетягування каната. І в нас е, так само заставили дітей трошки подумати, з- в загад, в тип- по типу загадок зробили завдання, щоб діти намагалися зрозуміти, куди їм іти і що їм робити. Вони шукають клад, це активний пошук кладу.
Вболівали за юних шукачів скарбів дорослі. Кажуть, щоразу залюбки долучаються до організації дозвілля. Навідуються у зал не лише у святкові дні, а й у будні.
Спортом займаємось, розвиваємось.
А сьогодні?
Ну, сьогодні свято.
Дочку привела сюда на праздник. Она ходит в «Пульсар», занимается скалолазанием. Вот. Пригласили нас на такой хороший праздник. Но мне очень нравится, и я смотрю, детям тоже нравится, и очень весело.
Зрештою, успішно здолавши усю смугу перешкод, пірати таки знайшли скарб.
Зараз побачимо, що в нас там є. О, скарби наші! Подарунки!
Мені було весело, як ми перетягували канат, і мені сподобалося тут, як ми шукали скарби. І мені сподобалось кекс.
Діти, вам сподобалось? Смачно?